Зараз покажу в цьому відео основні правила обрізки персика. Тобто вони будуть стосуватися до будь-якого дерева, незалежності від віку. І ви зрозумієте, як правильно обрізати чи то двохрічне дерево, чи то 20-річне дерево. І все. І ви будете цими, виходить, користуватися моментами з житті, і все буде у вас добре. Дивіться, ось такий є персик. Припустимо, у вас старий персик, старий такий старущий, і вже оце все плодоношення, що тут плодоноситься, змістилось аж уверх. Що ви в такому випадку робите? У вас будуть кілька гілок грубих, старих, да? Раз, два, три, чотири. Там образно сказати. Ви для того, щоб вернути його назад, на такий, наприклад, рівень якось у мене, такий в районі 2 метрів висоти, ви просто, щоб не втратити урожай, ви одну з гілок грубих просто відрізаєте на великий такий пеньок. Отако, стали, просто відрізали з урожаєм, зі всім. Ці собі вже шморгайте, як там ви собі будете їх обрізати. Для чого? Для того, щоб звідси пішли нові пагони на наступний рік, і ви вже на наступний рік остальні гілки прирізали. Тобто ви за 2 роки опустите максимально низько крону. Оце так обрізати старий персик. Тому що персик закладає плодові бруньки на однорічних пагонах. В основному, ось дивіться, гілка одна, і вона вся в плодових таких бруньках. Як вони виглядають? Ось дивіться, як вони виглядають. Щас, бачите? Вони йдуть такі випуклі і такі йде 2-3 брунючки вкупі. Поняли, да? А ось, наприклад, просто одна притуляна така до стовбура, це листочок тут, щоб ви розуміли. На таких дрібненьких, дурненьких гілочках не закладається ні практично урожай ніякий. Тобто, якщо у вас є ось така дурненька гілочка, ви її або взагалі забираєте, або прирізаєте пополам і тільки получите один-два персика звідси. Поняли, да? От, наприклад, якщо у вас є ось гілка одна, чого вам робити не потрібно. Ви не можете її залишити всю на плодоношення. Вона у вас дійсно буде вся плодоносити. І получите малий урожай, і ніяких приростів молодих не буде. Ви її ось зрізаєте. Ось, наприклад, таку. І лишаєте свого роду, я лишив ось 50%. Ми звідси получимо і гілочки, і плоди. Ось, дивіться, якщо не обрізати їх постійно на обратний ріст, що таке обратний ріст? Це ось росте, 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 росте гілка, я її клоц назад прирізав. Все, поняли, да? Дивіться, яка ситуація виходить. Ось я також тут зроблю. Бачите, багаторічні гілки, вони оголяються і в ітогі не буде мати врожаю. Тут у нас буде ось один-два персика, тут буде один, але основна задача яка? Ось був зріз зроблений.
І після цього зрізу нам, зверніть увагу, зразу раз, два, три, три, чотири гілки. Тобто дає гілки, дають гілки. Щоб ви понімали, що таке зрізати. Ото, що я говорив на початку відео, що якщо ви зрізаєте старий пеньок, воно вам дасть молоді гілки, і ви з ними будете працювати. Ось, що я тут роблю? Дивлюся, у мене вже аж дуже високо пішов врожай. Ну, мені це ще дозволяє висота. Я тут роблю такий перевод. Дивіться, скільки я зрізаю просто на землю урожаю. <clears throat> Роблю такий перевод, і ця гілка в нас вся йде в урожай. І я тут процентів 30 забираю. Все, звідси я получу гілки. Ось є в мене будуть плоди, ось плоди. І тут плоди. Тут я просто розбираю її, щоб воно не затіняло. Ось так, ось так і ось так. Ось бачите, які в мене стрижні получаються, такі нарізки. Далі. Дивіться. Тут у нас така сама йде ситуація. Ми можемо перевести, подивіться, тут все в плодах. Так, я ще тут можу. Тут я роблю коротший пеньочок. Коротший. Тут я получаю врожай. Тут я роблю довший пеньочок. Такий зріз. Тут хорошо. Так, ці гілки нам, в принципі, дозволяють їх теж підгружати. Але це вже буде занадто довго. Ну, мабуть, я ще цю лишу на плодоношення, а цю я звідси взагалі заберу. Ось так, щоб відкрилося більше сонце. Тут ми получимо максимально крепкий урожай, максимально крепкі гілки. Но завжди звертайте увагу на те, що коли ви ось обрізаєте, бачите, з цих гілок підуть вищі. І я не зможу його спинити, поняли? Не зможу його ловити ось тут, бо він буде далі, далі тікати. Ось, бачите, в мене йде заміна. Ось гілочка. Ви завжди ось підходите до кожної гілки. Ну, це ще молода гілка. Тут що, я тут практично ось тут клоц обрізав, дрібненькі деякі забрав. О, все, ця гілка обрізана у мене. О, все. Ну, якщо у вас гілка ось така, ось дивіться, це йде гілка другого порядку. Цю я теж дуже просто обрізаю, щоб ви розуміли, якщо у вас є одна гілка, ось процентів 30-40 забрав, це залишив. Поняли, да? <clears throat> Ви маєте лишити для себе одну гілку, яка оця мороз відплодоносить, і я потім на обратний ріст сюди, на цю гілку, клоц і переведу. І в мене ця гілка вже почне ось далі звідси вже стартувати. Тобто ця гілка в мене заміна. Або ось ця гілка. Тому я, в моєму випадку, ага, тут я прирізав трошки нижче. Тут. І цю гілочку я укорочую процентів 60. Щоб в мене тут получилася гілка, ось зріз. Тут підуть нові гілки, звідси вже підуть нові гілки, такі як ось ці.
Звідси після зрізу піду нові гілки, я тут получу урожай. Ось бачите, ще урожайні почечки, брунючки такі, бачите, гостренькі такі. Я тут получу урожай і все. І на наступний рік, якщо я захочу, я вже повністю цю гілку можу видалити з переводом на ось цю. Це свого роду така підготовка, що ви розуміли, що в персику таке потрібно робити. Потрібно робити завжди таку підготовочку молодої гілки, щоб не було, щоб вона не старіла. Поняли? Ви завжди будете вертати назад. Ось дивіться, була зрізана груба гілка мною того року, да? Ось, бачите, такий пеньок. І вона нам дала одну, дві гілки, поняли? І одну, дивіться, яку мощнішу. Прямо погнала, погнала, погнала. Поняли? Оце ті зрізи, які ви зробите на старій деревині, вони вам дадуть. І ви, це вже була стара ж гілка, я її забрав звідси, бо вона мені вже заважала. З переводом на ось цю. Поняли? В цьому році я так кликую, це забираю тоненьке, відкриваю крону, відкривайте, не бійтеся. І ця молода гілка пішла. Все, я її вже собі можу ось тут залишати. Йдуть маленькі, тоненькі відходи, я їх прирізаю, всередину забираю взагалі. Ця йде сюди. І дивіться, тут виходить, я з переводом на цю зробив. Цю я прирізаю ось на урожайчик, бачите? І в мене є друга ще, а цю я роблю коротшу. Ось так. Все, дивіться, яка в нас вийшла гілка. Бачите? Все, тоненький я тут теж забираю, наприклад. Ці, що всередину ростуть, забираю. І ось пішла молода гілка, я її таку клоцаю тут. Тобто, я надіюся, що ви зрозуміли, що потрібно робити старими персиками. Поняли, да? Що старими, які вони дають результат, щоб ви не чекали кілька років, я вам ось показував приклад, щоб ви розуміли, що після кожного зрізу, що дає, які ми маємо від того результати. Теж був, бачите, зріз. Дало нам одну мощну і дві тоненьких гілочки. Ми ці дві тоненькі, дивіться, вони всі завантажені, ми їх не можемо залишити. Вони не витягнуть. Я половину практично зрізаю, лишаю 3-4 бруньки на плодоношення. Так само тут, дивіться, вона доверху росте, але я зрізаю все. Все, ми тут отримали урожай, пішла мощна, мощна, мощна гілка. Практично її нема на що перевести, бачите? Але ми можемо її навіть зрізати ось тут. Тобто, якщо це вже буде для мене високо, я вже можу зрізати тут того. Але дивлюся, що ще можна ще, мабуть, протягнути трішки. Може, я ще протягну ось так з переводом. Ось так, о. Ось так з переводом. Показ! Ось так, о. Ці тоншу заберемо. Якби вона вже була дуже висока, я б її тут очерканув би. Ось така от ситуація. Так, далі я буду обрізати, в ручки мені холодновато. Сьогодні листопад місяць, тому Тому працюємо і все. Серединку вибивайте, щоб крона була чистенька, бо чим більш буде просвітлюватись крона, тим у вас буде краща продуктивність самих плодів. Ось бачите, йде гілка, так, йде з плодами тоненька. Тут я забираю, лишив плоди. Тут я теж лишаю плоди, дивіться. Бачите, тут практично плодів немає, але цих дві я прирізаю. Можливо, звідси будуть гілки, я потім верну. І тут пішов ось подовження. І тут я теж максимум половину забираю. Тобто тут буде 2-3 персика, тут 2-3 персика. Тобто на цій гілочці ми получимо персиків 6-8 хороших. Хороших. Тому ось так, якщо такі тоненькі ростуть, нарізайте їх на пеньочки, щоб вони вам давали якісь нові гілочки. Як тут бачите пеньочок. Ну який пеньочок, такі гілочки. Бо пеньочок дало дві гілочки. Можливо, якби одну дало, була б грубша. Поняли, да? <clears throat>